Том Круз зустрінеться із мумією. Дзідзьо інтригує своїм Марсиком. Джонні Депп потопив черговий корабель. Лобода запрошує за лаштунки грандіозного шоу, а на Капітана Америку чекає розкол. Ви дивитесь шоу «Бізнес Ньюз». Я Андрій Чорновол, і далі про це та інше докладніше. Вони змінили спортивки на гламурне вбрання, записали драйвовий трек та знайшли собі нового друга. Учасники гурту «Дзідзьо» не звикли сумувати. Надихнувшись любов'ю прихильників за кордоном, артисти вже знають, чим дивуватимуть далі. Про новий кліп та загадкового Марсика за мить.
Я їду до мами. Воу! До мами.
Гурт «Дзідзьо» так засумував за прихильниками, що, повернувшись із закордонного туру, одразу взявся оновлювати музичний матеріал. Артисти не зраджують своїм традиціям і продовжують знімати фільми-прелюдії до кліпів. Спочатку трійця презентувала стрічку про мріяну подорож до мами. А просто у свій день народження гурт зняв короткометражний фільм про свого друга Марсика.
В лісі.
Прикордонній зоні.
По коліна в болоті. Дощ валив як з відра.
Без зв'язку.
А ми знімали для всіх наших шанувальників дзідзьофільм, який називається «Марсік без цензури». Для дорослих. А кліп зараз знімаємо для всіх дітей. Пісня «Марсік».
Дзідзьо дуже любить дивитись фантастику і вірить, що ми не одні у всесвіті. Дзідзьо, Лесик і Юлік раді тому, що познайомились із Марсиком, і тепер у них є новий друг із космосу, у якого артисти розпитують все про наше майбутнє.
Про майбутнє фантастичне. Майбутнє наше і ваше. Скоро і так до нас інопланетяни прилетять. Я вже з одним дружу. Він називається Марсік.
Сюжет і головні події нового кліпу гурт тримає у секреті. Хто такий Марсік? Звідки він? Як потрапив на зйомки ролика? І чим закінчиться ця незвична історія знайомства?
У мене колись був кіт Марсік так само. І загиблик. Марсік помер, а потім був загиблик. Загиблика поїзд переїхав.
Усі інтриги Дзідзьо разом із режисером Сергієм Ткаченком обіцяють розкрити у новому кліпі наприкінці грудня. Артисти попередили, знайомство із Марсиком буде веселим.